Послання святого апостола Павла до римлян з одинадцятого вірша глави тринадцятої по четвертий вірш глави чотирнадцятої.
И сие ведяще время, яко час уже нам от сна востати. Ныне ближайшее нам спасение, нежели егда веровахом. Нощь убо прейде, а день приближися. Отложим убо дела темная и облечемся во оружие света. Яко во дни благообразно да ходим, не ко злогласовании и пьянствы, не любодеянии и студодеянии, не рвением и завистью, но облецитеся Господем нашим Иисус Христом и плоти угодия не творите в похоти. Изнемогающего же в вере приемлите, не в сомнение помышлений. Обо верует ясти вся, а изнемогаяй зелия да яст. Ядый не ядущего да не укоряет, и не ядый ядущего да не осуждает. Бог бо его прият. Ты кто еси, судяй чуждему рабу? Своему Господеви стоит или падает. Станет же, силен бо есть Бог поставити его.
І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну. Бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми ввірували. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімось у зброю світла. Як удень поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Слабого в вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бог бо прийняв його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його.